Сьогодні спортивний сектор святкує свій перший ювілей. З нагоди річниці хочеться не тільки привітати програму, але й згадати, як все починалося.
Мої вітання шанувальникам спорту. В ефірі телеканалу Тиса один «Спортивний сектор».
Так виглядали перші програми спортивного сектору, тільки початок плідної праці журналістів, операторів, режисерів. Але ці кадри могли б ніколи не вийти в ефір, якби не намагання Наталії Штефуце, тодішнього головного редактора дитячих, молодіжних та спортивних програм.
Все почалося із наших трансляцій, прямих ефірів з футбольних, гандбольних та волейбольних матчів. Мені потрібен був коментатор, і Володя Тарасюк з радістю погодився, і він така відповідальна людина, і у нас почалася така співпраця.
Наступний сюжет присвячуємо справжнім героям спорту із надією, що таких у дві тисячі дев'ятому році буде якомога більше.
Можна сказати, що із спортивного сектору на телеканалі Т С один взагалі з'явилася спортивна тематика, а згодом сьогодні ми вже маємо спортивну редакцію.
Нинішній завідувач редакції програми колись брав участь у ній як студент відділення журналістики. Пан Віталій пам'ятає перші випуски, котрі суттєво відрізнялися від сьогоднішньої програми.
Вона тривала сорок хвилин, було здебільшого дві пари гостей і зовсім небагато відеоматеріалів, оскільки працював над нею всього лише один Володимир Тарасюк, і то на позаштатних умовах. З часом кількість журналістів збільшувалась. От тепер, до прикладу, над випуском спортивного сектора працюють четверо журналістів. Це Олександра Терембець, Олександр Бодня, Володимир Тарасюк, безперечно, ну і позаштатні кореспонденти, які працюють у спортивній редакції. Тепер програма насичена. З п'ятдесяти п'яти хвилин, переважно двадцять п'ять-тридцять хвилин – це різні відеоматеріали.
Окрім формату спортивного сектору, змінювалося і його оформлення.
Хотілося якихось яскравих фарб. Ну, власне, те, що ви бачите за нашою спиною, за моєю спиною, це те, що нам вдалося зробити. Скажу, що було дуже легко, абсолютно не було легко. Практично над цими декораціями ми працювали, напевно, місяці три, тільки над розробкою, над графікою самою, без втілення. Основну ідею це приніс мій чоловік. Ми вдома на комп'ютері ночами сиділи, придумували, шукали в інтернеті якісь ідеї, малювали.
Пані Наталія монтувала спортивний сектор протягом трьох років. Нині вона у декреті, а програму згадує із материнською любов'ю.
Ну, для мене спортивний сектор – то як дитя мале. Так як, як моє, так як можна порівняти як з моїм, з моєю дитиною. Бачила перші кроки, там, перші вдалі випуски, невдалі, перші помилки, там, правильно мікрофон поставили, там ведучі чи там журналісти, ото радість була.
Сьогодні спортивна редакція – це сформований колектив.
Але екстремальна підготовка програми в день випуску досі залишилася звичкою журналістів.
От, до прикладу, в понеділок програма про спорт. Тепер третя година, а до ефіру готова, ну, половина програми від сили. Всі четверо журналістів сидять, працюють в поті лиця за трьома комп'ютерами. Найголовніше в цій справі, я думаю, колективізм, повага і субординація.
Завдяки наполегливій праці та ентузіазму кожного, хто створює спортивний сектор, відгуки глядачів більш ніж схвальні.
То, ну, мені дуже цікаво насправді знаходитись тут, і рада, що мене запросили. Е, дуже цікаво побачити це зсередини, як це відбувається. Цікавлюсь життям нашого краю, тим більше його спортивним життям. Е, і тому практично завжди кожного понеділка, коли виходить дана програма, тим більше, що вона виходить ввечері, якраз зручно після моєї роботи е, стосовно графіку, тому практично завжди я переглядаю, бо друзів багато також зайняті якби в спортивному житті, тобто професійно займаються спортом, це і в волейболі, і в футболі, тому цікаво їх побачити.
Пройшло п'ять років з часу виходу першої програми. Понад сто вісімдесят випусків, півтори тисячі сюжетів про більш ніж сто видів спорту. Задуваючи свічку на святковому торті, хочеться побажати спортивному сектору багато чого.
Щоб наша область була спортивна і щоб ми приймали і кубки чемпіонів, і різні ліги, міжнародні змагання, щоб було куди поїхати.
Я би колективу хотів побажати насамперед здоров'я, як би це банально не звучало.
Не втрачали темпу.
Спортивних досягнень, олімпійських.
Ще більше таких цікавих сюжетів, цікавих людей, цікавих подій, тобто, щоб все було ще більш насичено і цікаво для перегляду.